І ще у нас є теж такий документ, який служить для обліку зарплат водіїв, трактористів, машиністів, списання пального, це лімітно-забірна картка. Є у нас на отримання П М М, є на списання, на переміщення Т М Ц. Лімітно-забірна карта на отримання П М М паливно-мастильних матеріалів – це документ, що визначає ліміт видачі палива та мастильних матеріалів зі складу. Дивимося, як вона заповнюється. Загальні відомості, назва організації, прописуємо е, найменування підприємства, яке видає П М М. Структурний підрозділ, що отримує П М М, номер картки, якщо е, нумеруємо так, інформацію, складський облік П М М, дата видачі, період дії. Вказуємо, на який період ліміт іде видача П М М. Дані про транспортний засіб, марка та модель, назва та модель транспортного засобу, державний номер, пробіг на початок періоду, щоб ми бачили, як він працює. Ліміти на отримання П М М. Який вид пального, одиниця виміру, літр, кілограм. Ліміт на період, максимальна кількість П М М, на яку, яку можна отримати за певний період. Ліміт на день, залишок на початок періоду. Далі, розділ для відміток про видачу, дата фактичної видачі П М М, кількість виданого, показники спідометра на момент видачі, підписи всіх учасників, хто видавав, приймав, переміщував. Це керівник може бути підприємства, обов'язково працівник складу і агроном чи водій. Лімітно-забірні карти виписуються уповноваженими особами на одне або декілька найменувань номенклатурних номерів у двох примірниках. Перший для отримувача матеріальних цінностей, другий для складу. Відпуск матеріальних цінностей у виробництво здійснюється складом при пред'явленні отримувачем матеріальних цінностей свого примірника лімітно-забірної карти. Кількість відпущених матеріальних цінностей, дата та залишок ліміту проставляється матеріально відповідальною особою в обох примірниках. Матеріально відповідальна особа ставить свій підпис у лімітці отримувача, а на лімітці складу ставить свій підпис отримувач. Відпуск матеріальних цінностей здійснюється із суворим дотриманням ліміту, на який встановлений. Понадлімітний випуск матеріальних цінностей, чи заміна ліміту, чи, там, наприклад, непередбачувані якісь ідуть витрати, тільки з дозволу керівника. Тому е, є такі, да, от, документи, вимоги, де ми можемо прописати якісь додаткові е, там, забори, да, Т М Ц до лімітно-забірних карт. Там є вимога накладна, внутрішньогосподарська накладна.
Так, лімітно-забірна карта затверджується керівником, підписується бухгалтером. Дивимося на приклад лімітно-забірної карти. Ось вона виглядає так. Е, Це щодо е, сільгосптехніки, це В З С Г один форма. Е, Прописується підприємство, код Є Д Р П О, затверджує керівник. Іде нумерація ліміток. Тут йде мова про отримання матеріальних цінностей за квітень. Одержувач водій, так, і е, його підпис. І так, дивимося, що він отримав: дизельне пальне, е, кількість тисяча двісті літрів і загальна сума. Тут уже бухгалтер більше працює з сумами. Скільки разів він отримував, е, якими датами, от, і е, видано та що лишилося по цьому виду Т М Ц. Завідуючий за складом підписує цю лімітку, що він видав, і також ставить підписи, що він оці всі літри видавав. От. Внизу скільки разом видано, а сума прописується без П Д В, прописується рахунок бухгалтерського обліку з кредиту двісті три. У вас може бути е, більше аналітики по двісті третьому рахунку, так само по двадцять третьому рахуночку рухається пальне. В дебет двісті тридцять один. Підписує бухгалтер, бо він безпосередньо бере участь у заповненні даної лімітки. Так, є у нас ще форма сто сімнадцять А, теж ми бачимо лімітна забірна карта на отримання П М М. Схоже щось, так? Прописується підприємство, дата та рік роботи, водій, за складом, рахунок бухгалтерського обліку, кому видано водію, з якою метою відпускається, внесення міндобрив, ліміт на шістсот літрів дозволено, дати видачі дизельного пального, підписи, хто отримав це дизельне пальне, і підписує знову ж таки бухгалтер. Тому ми бачимо різницю між лімітно-забірними картами та подорожніми листами і обліковим листом. Ось тому ви будете вже бачити по ситуації, по роботі, яка вам із цих форм потрібна. Лімітка само собою, подорожній лист само собою, акт на списання само собою і наказ на а, дозвіл списання Т М Ц, а особливо П М М, за місяць в такій-то кількості для господарських потреб. Підпис керівник. Все, тоді бухгалтер знімає з себе відповідальність і е, при перевірках Д П С в першу чергу буде працювати у вас наказ. Все, дякую за увагу і до наступних зустрічей на нових наших темах. До побачення!